Вітаю, мене звуть Валентин Терлецький, а ви знаходитеся на офіційному каналі «Козацька звитяга». Це окремий авторський блог «Козацький апокриф», де я ділюся з вами цікавою, корисною інформацією і маловідомими фактами з історії козацької України. Коли щодня жили з готовністю померти і з розумінням того, що лицарське козацьке життя скороминуще, а слава вічна, то й будь-який привід щось відсвяткувати сприймали з великою готовністю та радістю, тим більше пліч-опліч з побратимами. Тоді й кожен прожитий день як свято, а коли настає загальний празник, то й душа радіє по-особливому, по-козацьки. У часи козаччини, попри постійні війни, тривоги та буденні турботи, українці все рівно жили багато, заможно, щедро і весело, самі називаючи своє життя панською добою. Тому у козацькому суспільстві дуже полюбляли і шанували релігійні та народні свята, які відзначали всією громадою. Як і що козаки святкували, розкажемо далі. На відміну від Московщини, яка почала відзначати настання Нового року з першого січня лише в тисяча семисотому році за указом царя Петра Першого, в Україні Новий рік рахувався саме з першого січня ще з п'ятнадцятого століття. Особливою популярністю цей урочистий день користувався на Запорозькій Січі, адже саме в цей час тут збиралася велика рада, на якій товариство переобирало собі старшину та наново розподіляло землі вольностей у користування між куренями. А відбувалося це так. Ще за кілька днів до Нового року, а саме на Різдво, яке тоді відзначалося двадцять п'ятого грудня, усі запорожці, що знаходилися у зимівниках, плавнях, степах, на річках, озерах, поспішали на Січ. Зранку першого січня козаки вмивалися крижаною водою, одягали найкращий одяг і при зброї поспішали до Січової церкви Покрови. Служба в цей день проходила особливо урочисто. Під час читання Євангелія запорожці до половини витягували шаблі з піхов, адже їм дозволялося перебувати у храмі озброєними. Цим вони доводили, що словом і ділом готові боротися за православну віру. Після служби розходилися по куренях обідати, по обіді збиралися на раду, що відбувалася на Січовому майдані навколо церкви. Військовий писар скидав шапку, клав у неї жеребки, папірці, на яких були позначені земельні угіддя вольностей запорозьких, які вважалися загальновійськовою власністю. Землі ці за давнім звичаєм мали щороку змінювати своїх тимчасових користувачів, аби у козаків з інших куренів не виникали претензій, що хтось має більше вигоди з кращих територій. Козаки підходили по черзі, виймали ці папірці, і писар привселюдно оголошував, кому який земельний наділ дістався на майбутній рік. Тому скандалів і бійок через це, що комусь дісталася краща земля, не було. Все визначалося чесно за допомогою жеребкування.
Другим питанням на новорічній козацькій раді було переобрання всієї військової старшини і кошового отамана. Вибори відбувалися просто, перемагала та кандидатура, кількість прихильників якої переважала. Це стосувалося всіх посад – отамана, писаря, осавула, судді, довбиша, пушкаря і інших січових урядників та їхніх заступників. Коли отаман та старшина складали свої повноваження, кошовий покладав булаву на шапку, що лежала біля прапора, писар, суддя та осавул складали чорнильницю, печатку і палицю відповідно. Кандидатів на ці посади запорожці виводили на площу з їхніх куренів. При цьому їх супроводжували лайкою, погрозами, сипали пісок на голови, вимащували землею. Це входило в ритуал ініціації козаків на урядові посади, аби ті пам'ятали, що є рівними серед товариства і лише тимчасово військо обдаровує їх такою ласкою. Претенденту на кошовство вручали булаву, а він мусив двічі від неї відмовитись. Якщо козаки були задоволені якимось старшиною, то вигукували: «Ти добрий пан, пануй ще над нами». Тоді цей старшина вклонявся товариству, дякував йому за честь і йшов до свого куреня. Інколи вибори не минали безхмарно, особливо це стосувалося кошового отамана. Були випадки, коли доходило до бійок і навіть кровопролиття між різними партіями, котрі жадали віддати булаву кошовому своєму ставленику. Іноді такі проблемні вибори могли тривати й кілька днів. Та коли урочиста церемонія врешті закінчувалася, то починалося гучне гуляння та частування. На майдан викочували діжки з різними напоями. Різдвяний піст вже закінчився і можна було їсти і пити досхочу. Цілий тиждень запорожці ходили вітати один одного зі святом, приносили подарунки, зичили один одному здоров'я та процвітання, стріляли з гармат і рушниць. Невже козаки відзначали Різдво двадцять п'ятого грудня, запитає уважний глядач. А як же? Завжди так було, та й є зараз, просто святкується за різними календарями, тому доведеться зробити невеличкий екскурс в глибшу історію. сорок шостого року до нашої ери імператор Риму Юлій Цезар запровадив новий календар, аби прив'язати плин часу до астрономічних явищ. Цей календар так і називається нині Юліанський. А вже триста двадцять п'ятого року нашої ери Перший Нікейський собор затвердив його як обов'язковий для всіх християнських країн. Але була невелика проблема. Юліанський рік відставав від астрономічного на одинадцять хвилин чотирнадцять секунд, тобто за сто двадцять вісім років набігав один день. Ніби й небагато, але за півтори тисячі років виходило десять днів. Тож у шістнадцятому столітті постало питання, коли святкувати Різдво. Християнські каноніки визначали днем народження Христа двадцять п'яте грудня, бо Ісус народився через три дні після природного явища, відомого як зимове сонцестояння, а воно двадцять другого грудня. Але через півтори тисячі років середньовічні астрономи помітили, що вони святкують народження Христа вже не через три дні, а через тринадцять днів після зимового сонцестояння. Тож тисяча п'ятсот вісімдесят другого року понтифіком Григорієм тринадцятим був запроваджений новий стиль літочислення – григоріанський календар, яким ця різниця прибиралася і повертався природний плин часу. Але тоді було релігійне протистояння православних з католиками, що переросло в політичне. Його підтримували східні патріархи, які в новому календарі вбачали ворожі підступи католиків. Тому на українських землях продовжували послуговуватись старим стилем, тобто юліанським календарем аж до лютого тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, коли уряд Української Народної Республіки запровадив григоріанське літочислення. Пізніше його прийняла і радянська влада. А от православна церква лишилася святкувати за юліанським календарем, тому зараз така колізія. Та повернемося до козаків. Одне з найбільших шанованих свят – Водохреща, Богоявлення або Йордан. Козаки святкували салютом з рушниць та гармат. Ось як про це описується в усній оповіді колишнього запорожця, жителя Катеринославської губернії та повіту села Михайлівки Микити Леонтійовича Коржа. У день Богоявлення січові козаки з усіх куренів без винятку, а також із зимівників та заводів, де б хто не був, збиралися парадом і йшли до церкви при всіх своїх регаліях і зброї, з усією військовою артилерією на Йордань, піхота й кавалерія. У кожного куреня особливе розфарбоване знамено. Везуть, бувало, його на верхових, яскраво й дивовижно прикрашених конях, і все військо вбране у найкращий і найбагатший одяг. А коли поз'їжджаються до церкви, то така тьма тьмуща народу займає не тільки весь простір коло церкви, а й весь січовий надзвичайно обширний майдан. І стоїть все військо, як кіннота, так і піхота, поважними шикованими рядами, без шапок, доки закінчиться літургія. А по її завершенні виходить духовенство із церкви, настоятель попереду з хрестом, а за ним і інші ієромонахи, які служать соборно, попарно, несуть Євангелія та ікони в усьому коштовно осяйному священницькому облаченні на водохрещу, а за ними й все військо запорозьке зі знаменами й артилерією йде шеренгами поважно. А прийшовши до річки, теж стає своїм порядком, як і раніше. Перегодом, коли закінчиться водохреща і настоятель за звичаєм почне занурювати хрест у воду, тоді з усієї артилерії, з усіх мушкетів ударять козаки одним залпом, так гучно і сильно, що, здається, земля сколихнеться і всіх глядачів покриє димом, як пітьмою, що один одного не бачить. Після цього на кілька хвилин замовкнуть і дим пронесе вітром, а каноніри очікують триразового занурення хреста. І по закінченні цього починають уже смалити на всі заставки, скільки кому заманеться. А потім уся юрма видовищна розходиться по домівках, і на тому завершується церемонія.
Наступне велике козацьке свято – Великдень. У той час, коли в церкві будь-якого козацького селища йшла відправа, неподалік на вигоні козаки, котрі не змогли вміститися в церкві, розпалювали багаття, влаштовуючи так звані гоніння смерті. Вогнище під Великдень – то так, як Ісусові присвічували, коли він мав воскреснути. Так пояснювали. Для цього багаття вважалося за добру прикмету поцупити у жида шинкаря діжку або колесо від старого воза, щоб було чим розпалити вогнище. Також для цього вогню різали десь на леваді суху вербу чи деревину дуба, бо в сухому дереві нечиста сила ховається. Очищення землі вогнем від усякої нечисті, що відбувалося під час гоніння смерті, тривало цілу ніч. Дрова підкидали, аби вогонь не гаснув, бо янголи над селом літають. Дійство не припинялось до того часу, поки священик не стане перед царськими вратами обличчям до народу і не скаже «Христос воскрес!», а люди йому у відповідь «Воістину воскрес!». А ось великодній стіл заможного козака відрізнявся вишуканою різноманітністю наїдків. Велетенські солодкі паски, сирна паска, пара запечених поросят, одне без начинки, інше начинене гречкою з печінкою, двоє запечених ягнят, одне без начинки, друге начинене мигдалем, родзинками з рисом, стегно вудженини, кендюх, сальтисон, голова кабана в натуральну його величину з очима з маслин, чималі шматки духмяного сала з прорізю, декілька видів ковбас, сир, сметана, вінки цибулі – все це обкладено фарбованими в синю-жовту, мармурову і найбільше в червону фарбу яйцями. Ці яйця були як гусячі, так і курячі. Поряд із цими наїдками в штофах та дзбанах стояли декілька сортів горілок та наливок. Тут були і перчаківка, і калганівка, і кардамонівка, і кусака, і слив'янка, і малинівка, і горобинівка, тернівка та медовуха. Найбільшим козацьким святом вважалася Покрова Пресвятої Богородиці, яка тоді відзначалася першого жовтня. На Покрову запорожці звідусіль масово з'їжджалися на Січ, щоб вшанувати святу Покрову саме в Покровській церкві, яка була головною церквою всіх запорозьких козаків. До речі, всі церкви на Запорожжі були саме покровськими. Це був справжній культ. А на іконах із Богородицею у вигляді Покрови місцеві художники завжди зображували самих козаків – отамана, старшину, визначних січовиків. Такі ікони називалися козацькою покровою. Цього дня, зважаючи на велику кількість прибулих запорожців, могла відбутися і ще одна велика рада, якщо була необхідність змінити старшину чи кошового отамана. Якщо ж їх вона влаштовувала, то раду не збирали, а святкували гучною стрільбою з усіх видів зброї, гуляннями, музикою, співами і танцями. Загалом в козацькій Україні особливо любили зиму. Після напруженої осінньої пори збору урожаю, утеплення житла, заготівлі припасів і загальної підготовки до холодів розпочинався довгоочікуваний період зимових свят.
Козацькі громади в містах і селах у цей час об'єднувалися на знаменитих вечорницях, які особливо полюбляла молодь. Серед улюблених свят Андрія, Миколая і, звичайно, Різдво. На відміну від сусідньої аскетичної Московщини, де це було суто церковне свято, на Гетьманщині воно супроводжувалося масовими гуляннями, колядуванням, віншуванням тощо. Далі наведемо свідчення одного з найосвіченіших українців середини вісімнадцятого століття Якова Марковича, який був генеральним скарбничим Гетьманщини, а з тисяча сімсот сімнадцятого по шістдесят сьомий роки вів щоденник, заповнивши загалом десять книг. Зранку до гетьманської столиці, це був Батурин, а потім Глухів, приїжджали всі тогочасні представники еліти – духовенство, генеральна старшина, полковники, урядники, старосвітське панство. Везли гетьману та один одному вишукані подарунки. Чорну ікру, кав'яр, заморські смаколики, цукати, апельсини, вино, тростини, годинники, шовкові пояси, хустки і так далі. Біля церкви стояли вшикування козацькі сотні під своїми хоругвами. Прапори з такої нагоди навіть спеціально підфарбовували. Яким би не був мороз, до кінця церковної служби козаки стояли без шапок. Після богослужіння всі разом йшли до річки, де влаштовували святковий салют з усіх гармат. Потім ракетно-бомбове шоу демонстрували гармаші та сапери генеральної артилерії, які навіть викладали фігури вензелі з ініціалами гетьмана та запрошених гостей з порохових свічок і гнотів. За тиждень свят на феєрверки витрачали трохи половину річного запасу пороху. На площі міста виходили співаки і музиканти, які були об'єднані в цех військової музики. Литаври, труби, сурми і ріжки, хори спудеїв та канцеляристів – це все було модно, красиво, урочисто і дуже святково. Оскільки якраз закінчився різдвяний піст, то з першою зіркою гетьманські гості починали гуляти пишний бенкет. За багатим столом могло бути понад шість перемін страв. Деякі іноземні гості скаржилися, що не можуть так багато їсти. У святвечір готували традиційну кутю, інколи її заміняли калачами і булками з маком. З м'ясних страв полюбляли дичину, лосятину, оленину і м'ясо птахів. Делікатесом вважали молочних поросят, телят і козенят. Вживали також різноманітні печені та смаженину з баранини, свинини та воловини. Їх подавали з тушкованою капустою і пшеничними кашами. Із закусок цінувалися привозні делікатеси – кав'яр, осетровий балик, солена білуга, міноги, голландські оселедці, турецькі оливки. З місцевої кухні солоні гриби, в'ялені та копчені язики, шинка, ковбаси. З Франції та Німеччини везли паштети, соуси та різноманітні тверді сири.
Завершувався бенкет десертами і винами, зокрема й ігристими. А взагалі святкування могло тривати до тих пір, доки гості не починали валитися з ніг. Загалом необмежене вживання алкогольних напоїв було нормою в козацькому світі. І це також стало наслідком сповненого щоденних небезпек і смертельних загроз лицарського життя. У нечастих перервах між битвами і походами козаки дозволяли собі розслабитися по повній, бо життя козацьке коротке, а свята вічні. Отже, козаки полюбляли бучно святкувати та відпочивати, але насправді такі моменти були рідкісними в їхньому бутті. В Україні роками, а то й подеколи десятиліттями тривали війни. Козацький трип життя складався з далеко не святкових буднів. Але бароковий світогляд козацтва не дозволяв вішати носа, депресувати чи впадати у відчай. І за кожної нагоди козаки воліли посміхатися, жартувати та підтримувати і захищати слабших. В їхній буремній реальності для свята місце завжди знаходилося. І тепер, коли Україна веде відчайдушну і святу боротьбу проти окупанта московита, нам всім важливо пам'ятати, що за темрявою завжди настає світанок. А значить, і у нас з вами рано чи пізно буде спільна нагода гучно відсвяткувати найбільше українське свято – нашу перемогу. Як письменник я пропоную могутню зброю задля пізнання правди про українське та запорозьке козацтво, книгу сили, дві частини якої «Воля та віра» вже вийшли друком окремими книгами. Шукайте їх в книгарнях, замовляйте в онлайн-крамницях. А поки підписуйтеся на канал, ставте лайки, коментуйте, висловлюйте побажання щодо майбутніх тем для висвітлення в цьому блозі. З вами був Валентин Терлецький. До наступної зустрічі!